У Лозівській громаді публічна бібліотека та Катеринівська бібліотека «Філія» взяли участь у німецько-українському проєкті «Валізка з книжками» і перемогли. Днями ці дві книгозбірні отримали довгоочікувані подарунки – валізки з новими дитячими книжками. А так як в дві тисячі двадцять четвертому році бібліотеки України визначені як простори психосоціальної підтримки, то ці подарунки стануть вагомою допомогою працівникам книгозбірень у роботі з підтримки психологічного стану маленьких відвідувачів.
Раніше, коли збирали валізку, то ми розуміли, що ми будемо їхати у подорож. У нас будуть приємні враження, ми будемо прагнути до чогось нового та незвіданого. Але після вторгнення Росії до України для багатьох валізка стала символом важкого рішення. Що покласти у ту тривожну валізку, що взяти з собою, коли ти вимушено покидаєш домівку, шукаючи прихистку. На жаль, після повномасштабного вторгнення дуже багато людей покинули власні оселі у пошуках прихистку і опинилися за кордоном. Зокрема, їх дуже багато опинилися у Німеччині. Тому Інститут Гьоте в Україні разом з Німецькою бібліотечною асоціацією та Українським інститутом книги заснували у дві тисячі двадцять другому році проєкт «Валізка з книжками» для того, щоб донести до українських дітей книж-, улюблені книжки українських авторів, тому що не в кожну валізку помістилися улюблені книги. І також у цю валізку вони поклали книжки іноземних авторів, перекладені українською. Такі полички відкрили шістсот німецьких бібліотек. І також до цих бібліотек завітали навіть автори і авторки, які були задіяні у цьому проєкті. А у дві тисячі двадцять третьому році керівники цього проєкту вирішили переорієнтуватися і збира-, зібрати такі валізки для українських бібліотек. На участь у проєкті подали заявки чотири з половиною тисячі учасників і двісті п'ятдесят із них вийшли переможцями. Я хочу з задоволенням зазначити, що у список переможців потрапила наша публічна бібліотека та Катеринівська бібліотека «Філія». Коли ми відкрили цю валізку, як, коли вона до нас потрапила, ми побачили, що вона напо-, наповнена дуже класними книгами, завдяки роботі з якими діти зможуть керувати власними емоціями, розповідати, що їх турбує. Ми зможемо проводити з ними такі ігри різноманітні. І також потрапив до нас такий книжковий черв'ячок, який дуже любить читати книги, а також обговорювати їх з друзями. І з задоволенням розговорить або розчитає наших відвідувачів.
До валізки, крім двадцяти двох книжок сучасних українських та зарубіжних авторів, експерти у сфері дитячої літератури поклали дидактичні ігри, розмальовки, наліпки та набори для творчих завдань, а також посібник від відомих психологів і психотерапевтів про те, як розмовляти з дітьми про війну та підтримати їх.
Оце книжки, на які, на основі яких можна буде проводити психологічні ігри. Наприклад, Сьогодні день голосного читання, читання вголос. І спочатку, як, як правильно проводити ці ігри? Спочатку дітям читається вголос ця книга. А потім, наприклад, на основі оцій блакитний записник діти малюють власну мапу бажань. От я не можу уявити своє життя без. І діти пишуть без чого? Без мами, без тата, без своїх друзів, ну, без того, що для них дорого. Це «Тиха ніч, мій астронавт» рекомендують проводити цю ігру після голосного читання у вулиці, на вулиці, коли сонячний день. Діти малюють емоції і потім своєю тінню відображають, що вони на даний момент відчувають. Радість, сум, або наоборот, навпаки, захоплення, ну, все, що у них на душі на даний момент. Потаємна суперсила. У кожного з нас є суперсила, і ми не, не розуміємо, яка вона. І завдяки оцій головній героїні діти зможуть зрозуміти, яка у них є суперсила. І найбільше за все діти розуміють, що найбільша суперсила у нас, українців, це взаємодопомога і підтримка, і любов. Війна, що змінила Рондо. Потрібно підготуватися, зробити мапу такого собі міста Рондо, яке було зруйновано під час війни. І потім дітям надається ось олівці, маркери, і діти домальовують, як би вони хотіли змінити це місто, його відбудувати, на кшталт колажу. І коли вони це промальовують, вони промовляють, що їм найбільше болить. І таким чином вони вивільняють власні емоції. Потім «Вересова міль». Дуже така гарна книжечка. Це для маленьких діток від трьох до п'яти років. І завдяки цій молі, так сказати, вони малюють власні емоції за допомогою фарб. Беруть фарби, видувають за допомогою соломинок і потім домальовують, що вони на даний момент відчувають. І дивимося тоді, яка у нас, у нас ця, цей метелик, яскравий або наоборот, навпаки сумний, тьмяний. І допомагаємо дитині вивільнитися. Потім є отака от коробочка з емоціями. І дитинка показує, що вона відчуває, або радість, або сум, або гнів. І таким чином вона промовляє, чому. І може так вивільнитися. І ось цей смайлик, от, який допомагає нам порозумітися.
Працівниці публічної бібліотеки та Катеринівської бібліотеки філії дякують усім організаторам проєкту «Валізка з книжками» за такі потрібні для роботи подарунки.
Дитиночка вчиться, дитина вчиться, як потрібно.
Бібліотекарки зазначили, що на деякі книги з цієї валізки маленькі відвідувачі книгозбірень вже записалися в чергу.
А потім є такі завдання, як використовувати власне. Завдяки цим книгам, завдяки цій, цьому поповненню, ще більше дітей зможуть зрозуміти, що перемога за нами, і що найбільша радість і найбільший скарб, який у нас є, це ми самі і наша підтримка наших рідних та близьких. Приходьте до бібліотеки, адже бібліотека – це не лише скарбниця книг, а й місце сили.